Понад 200 учасників взяли участь у чемпіонаті України зі спортивного та велосипедного туризму, які тривали паралельно в Денишах з 21 по 27 липня, каже Олександр Наровлянський, суддя-інспектор.
Тут на Житомирщині проходять змагання одразу двох чемпіонатів України зі спортивного туризму серед юнаків. На змагання прибуло у нас близько 200 учасників. Представники багатьох областей України. У нас бере участь по 9 команд в кожному виді, пішохідному та велосипедному. Змагання забезпечує суддівська колегія, в складі якої 10 суддів національної категорії, 5 майстрів спорту України з спортивного туризму, спортивного орієнтування.
Софія Шмигловська з Вознесенська, що на Миколаївщині, бере участь у 54-му чемпіонаті України зі спортивного туризму, який проходив на Житомирщині. Дівчина каже, що тренується вже четвертий рік і представляла команду учасників Миколаївщини. За її словами, найважчою перешкодою для неї стала крута похила переправа вверх під час проходження маршруту.
Це було тяжко фізично, тому що перед цим вниз, потім мотузки потрібно забрати, натягнути і знову лізти. І це дуже важко фізично. На початку панікувала, а потім вже через справу, яку тобі потрібно робити, це все пішло. Надіюсь, що добре. Побачимо по результатам. Це було тяжко, але я пройшла.
16-річний Володимир, родом з Брусилова, представляв команду Житомирської області. Свою гілку на особистих змаганнях Володимир проходив у свій день народження.
Верхню дуй! Поки не задуєш.
Днем народження! Мужик,
Володимир розповів, що найтяжчим етапом проходження смуги в змаганнях для нього також була крута похила переправа.
Тяжче, напевно, крутка вниз та крутка вгору. Там найбільше викладаю сил і найбільше сил там уходить. Багато суєти робив, лишніх рухів робив. Це моя проблема в туризмі. Бігав дистанцію, дистанція мені дуже сподобалась. Трохи тяжко, але справився. Йшов, не здавався, звичайно, задоволений. Міг краще, але як вийшло.
Для Володимира та всієї команди з Брусилова, яка у 2025 році представляє Житомирську область на всеукраїнському чемпіонаті, ці змагання – важливий досвід, каже Андрій Заєць, тренер команди.
Вперше виступаємо, наша команда вперше виступає на такому рівні чемпіонатів. Для нас це великий досвід. Ну, хотілося б краще, але не так уж і погано. Я задоволений його забігом. Хлопець впорався добре, дуже гарно пройшов таку переправу, як траверс по схилу, і гарно навів колоду, пройшов навісну переправу. Майже все вийшло те, що ми запланували.
Богдан Пшінка, головний суддя чемпіонату, каже, що серед етапів – крос-похід, командна смуга перешкод та особиста дистанція.
Учасники її долають приблизно до півгодини, долаючи підйоми по деревах, підйоми по крутих схилах, по вертикальних підйомах, підйоми по скелях, спуски і долають також яри.
У підсумку переможцем чемпіонату України зі спортивного туризму перемогла команда Українського державного центру національно-патріотичного виховання міста Києва. Друге місце посіла команда Київської області та третє місце команда з Миколаївської області. Поруч із трасами спортивного туризму пролягали маршрути велотуристів.
Ой!
15-річна Дар'я Головешко, учасниця 9-го чемпіонату з велосипедного туризму, представляла команду з Харківської області. Дівчина каже, що тренується четвертий рік і дистанція з велокросу складна.
Дуже складна. Не знаю, на кінці вже я вже не могла їхати. Ровна дорога ось тут на кінці, тому що вже ти їдеш, у тебе нема сил. Ти ось тут на старті ти гониш, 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 крутиш, крутиш, і тебе вже на кінець нема сил, взагалі нема. Зараз, ну, біль в ногах, в глазах все крутиться. Результатом все не дуже добре, ну, тому що багато суперників.
Спортсмени тренуються, незважаючи на наближеність до кордону з Росією, каже Віталій Садовий, тренер.
Я сам треную дітей в Золочеві Харківської області. Це фронтова громада, до центру якої 17 кілометрів від кордону з країною-терористом. Мої діти тренуються під час тривог, під час прильотів всяких, і в підвалах тренувалися на велостанках. Коли ситуація дозволяє, виїжджаємо на трасу, супроводжую я їх на машині для безпеки. Ця збірна команда, яка приймає зараз участь, тренувалася в різних куточках області.
Учасники долали 5 дистанцій, каже Зоя Мараховська, суддя чемпіонату.
Одна із них – це дистанція комплексна, яка складається з трьох. Це фігурне водіння велосипеду, потім це велокрос, саме сьогоднішня дистанція, і дистанція тріал. Сьогодні у нас змагання на дистанції велокрос. Це швидкісна дистанція. Діти мають подолати перешкоди, зрозуміло, і дистанцію 1,5 кілометри якомога швидше. Природні перешкоди, потім переправа по колоді через яр, туристські перешкоди, вміть в'язати вузли.
За результатами чемпіонату України з велосипедного туризму перше місце здобула команда Вінницької області, друге місце посіла команда з Кіровоградської області, третє місце Чернігівської області. Вероніка Гасанова, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.